Буряк я зварила до готовності, порізала соломкою і додаю олію. Перемішуємо. Якщо до буряка додати олію, то він потім не фарбує так сильно овочі в червоний колір. Поки що буряк відкладаємо. Цибулю нарізала соломкою. До цибулі додаю сіль, перець, перемішую. Висипаю моркву корейку, картоплю зварила в мундирах і порізала теж соломкою. Додаю сюди. Всипаю баночку маринованого горошку і філе оселедця порізала теж соломкою. Перемішати треба. І тепер до цього всього висипаємо наш буряк. Олію з буряка не зливаємо, але до салату більше олії додавати не будемо. І тепер все ретельно вимішуємо. І наш смачний салат вінегрет фіш готовий.